Поклоняйтеся Богові. два. Буду веселитися перед Господнім лицем. Друга книга Самуїлова, шоста глава, двадцять перший вірш. Справжнє поклоніння вимагає бути менш сором'язливими і зацикленими на собі, а більш свідомими і поглиненими Богом. Побачивши, як Давид танцює перед Господом, дружина Давида сказала йому: «Який славний був сьогодні Ізраїлів цар, що обнажився сьогодні на очах невільниць своїх рабів, як обнажується який з пустунів». Друга книга Самуїлова, шоста глава, двадцятий вірш. На що Давид відповів: «Перед лицем Господа, що вибрав мене над твого батька та над увесь дім його, і наказав мені бути володарем над Господнім народом, над Ізраїлем, буду веселитися перед Господнім лицем. І коли я буду погорджений ще більш від того, і буду низький у своїх очах, то при невільницях, що ти говорила, і при них я буду шанований». Друга книга Самуїлова, шоста глава, двадцять перший, двадцять другий вірші. Давид показує нам картину щирого поклоніння. Поклоніння – це нагадування про те, що наша власна праведність подібна до брудного лахміття в очах Бога. Поклоніння – це не про те, що ми можемо зробити для Бога, а про те, що Бог зробив для нас. Він полюбив нас, врятував і зодягнув у праведність Христа. Саме ця істина надихнула автора гімну Чарльза Веслі написати «О, щоб тисячі мов співали хвалу моєму великому відкупителю». Біблія говорить, що ми можемо прославляти Бога дев'ятьма різними способами – говорити, кричати, співати, плескати в долоні, грати на музичних інструментах, піднімати руки перед Господом, ставати на коліна, лежати навколішки в Його присутності і танцювати перед Ним. Давид сказав: «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх». Книга Псалмів, тридцять третя глава, другий вірш. І він показує нам причину свого поклоніння. «Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Книга Псалмів, тридцять третя глава, п'ятий вірш. Отже, слово на сьогодні – поклоняйтеся Господу. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.